Не знаєш, як завантажити гру та зайти на сервер? Тоді це відео саме для тебе. Для початку необхідно мати ліцензійну версію GTA 5. Придбати її можна на нашому сайті, на платформі Steam або ж Epic Games. Якщо вже придбали, то завантажуєте гру та відкриваєте її. Далі у вас відкриється Rockstar Games Launcher. Обираєте зручну для вас мову, погоджуєтесь з умовами використання та обираєте шлях. Радимо залишити стандартний. Після встановлення потрібно зареєструвати аккаунт Social Club, якщо ви, звісно, ще не маєте його. Тож, щоб зареєструвати, натискайте на відповідну кнопку, погодьтесь з умовами та правилами, а вже після вказуєте пошту та підтверджуєте її. Вигадуєте пароль та нікнейм, вводите дату народження та регіон. На жаль, якщо вказати регіон Україна, може виникнути помилка, тому вкажіть будь-який інший, наприклад, Польщу. Після чого на електронну скриньку, яку ви вказали, прийде підтвердження про створення аккаунту. Коли підтвердили, авторизуйтесь з вашими даними. Найважчу частину закінчили. Далі переходимо на офіційний сайт RageMP та встановлюємо лаунчер. Погоджуєтесь з умовами та обираєте шлях встановлення. Важливим є те, що не можна обрати для встановлення папку з GTA 5 або папку, в назві якої присутні цифри та літери, крім латинських. Щоб все пройшло вдало, створіть папку під назвою RageMP в корневому диску. Після того, як всі етапи завантаження закінчилися, відкриваємо RageMP. У пошуковому полі вводьте UKRAINE GTA 5 та заходьте на сервер. Натискаємо «Створити аккаунт», вигадуємо логін. Зауважимо, що він не повинен містити будь-яких літер, окрім латинських та інших символів. Вводимо електронну пошту та пароль. Далі на черзі створення персонажа, де ви зможете обрати випадкову зовнішність або налаштувати її під свій смак. Не забудьте ввести нікнейм, який має складатися з латинських літер, та натискаєте «Зберегти». Ось і все. Гарного настрою та приємної гри на UKRAINE GTA 5. Якщо у вас ще залишились запитання, зверніться до нашої технічної підтримки в Телеграмі за QR-кодом на екрані.